Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо пекти з вами прекрасний весняний пляцок з румбарбару. Він так і називається ВЕСНЯНКА. Дуже смачний пляцок з кислинкою, а головне, печеться одним коржем. І так, нам потрібні такі інгредієнти: 4 жовтки, 65 грам цукрової пудри, пудри іменно, 170 грам масла, 1,5 чайної ложки розпушувача, ванільний цукор, 15 грам какао, 240 грам борошна, 1/3 чайної ложки куркуми. Масло збиваємо до однорідної маси. Масло має бути м'яке, дівчата, і збиваючи, даємо по одній ложці столовій цукру пудри, щоб масло гарно збилося, збільшилося у 2 рази, 1,5-2 рази. Добавимо ванільний цукор. Добавляємо частину цукру пудри і також один жовток. Змішуємо сухі продукти. 240 г борошна і 1,5 чайної ложки розпушувача. Добавляємо по частинах муку і замішуємо. Дівчата, тісто має бути такої консистенції. Оце тісто ми ділимо на дві частини. До одної частини додаємо какао, а до іншої частини додаємо куркуму. Хоча тісто і так жовте, бо яйця гарні, жовтки, жовтенькі, але додамо ще куркуму. Куркума дуже корисна для організму, так що це не зашкодить. Замішуємо тісто. Такої консистенції має бути не густе тісто. Такий в нас вийшов колобочок жовтого тіста. Добавляємо в іншу частину 15 грам какао і додамо ще столову ложку таку рівну сметани, бо какао воно зробить твердішим тісто. Так що ми додамо ще одну столову ложку сметани. От у нас вийшов такий колобок чорного тіста. Ми його поставимо у морозильну камеру, поки будемо займатися далі пляцком. Зробимо такий тонкий пласт із тіста, щоб воно скоріше замерзло.
Я підготувала пательню. Пательня у мене 38 на 24 см. Печемо цілу пательню, потім розрізаємо пополам і будемо перемащувати. Жовте тісто розправляємо по пательні. І поки ми будемо робити зараз із румбамбаром, тісто кладемо з пательнею у холодильник. 700 грам румбамбару, або в мене було 12 стебел румбамбару. Чистим румбамбар, я все його чищу, очищаю від плівки, ріжемо на кусочки. Отак вийшло у нас скільки куркуми. По тісті нам потрібно буде 500 грам повидла. У мене є дуже гарне повидло із гарбуза, гарбузово-апельсинове повидло. Дуже гарне, і я його вирішила використати в даний час. Можна брати повидло і яблучне так само. До повидла додаємо 20 грам крохмалю кукурудзяного. По тісті даємо повидло і розмазуємо по цілій пательні. У румбамбар додаємо 2 ложки цукру і також пудинг додаємо. Перемішуємо румбамбар і вже готове для викладання на повидло. Збиваємо 4 білки, найперше на малих оборотах, додаючи 130 грам цукру по частинах. Потім переходимо на максимальні обороти і збиваємо до піків. Румбамбар викладаємо на тісто по повидлі, викладаємо румбамбар. У збиті білки додаємо стружку кокосову, 40 грам зеленої і десь 30-40 грам білої так само. Перемішуємо акуратно. Збиті білки перекладаємо у кулінарний мішок, тому що це зручніше розподіляти буде по румбамбару.
Зверху потремо чорним тістом, воно гарно замерзло і зручно терти. Порозправляємо гарно ще тісто. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо 45 хвилин. І так, пляцок у нас уже готовий, спікся, все нормально. Нехай остиває у пательні. Корж уже остив і перевертаємо на дошку. Так, вийшов дуже гарний, папір гарно відстає. Все нормально, дуже гарно вийшов. Для крему готуємо 300 мл води кипяченої гарячої, розбавляємо 2 пачки галаретки ківі. Адже у нас пляцок весняний і потрібно багато зелені. 600 г сира збиваємо у блендері. Якщо, дівчата, у вас сир сухий, можна додати трішечки молока, щоб гарно збилося. 200 г сметани збиваємо з 200 г цукру пудрою. Збиту сметану я перелила в іншу посудину, а в ту більшу посудину я перекидаю сир, який ми збили на блендері. І по частинах збиваємо. Не інтенсивно, на таких малих оборотах. І по частинах також вливаємо 1/3 сметани, яку ми збили, до сирної маси. До решту збитої сметани додаємо охолоджену галаретку. І по частинах з'єднуємо із сирною масою.
Ось у нас вийшла така прекрасна маса, і ми кладемо у холодильник на 10-15 хвилин. Корж розрізаємо на дві рівні частини. У пательню застеляємо харчову плівку і на плівку кладемо одну частину коржа. Крем розподіляємо по пляцку. Велику пательню, де випікався корж, я розділила пополам бортиком. У мене є такий бортик, який ділить пательню пополам. І застелила там харчову плівку, тому що в нас вийде вже два коржі. Кладемо в холодильник приблизно десь на 20 хвилин. Крем уже застив, можна ставити другу половину пляцка. Ми ставимо верхом до низу, до крему. І зверху викладаємо решту крему, який залишився. Крем уже гарно застив і його дуже легко розподілити. Кладемо пляцок у холодильник, поки ми будемо робити посипку на пляцок. Для посипки зверху ми подрібнемо вафлі. Беремо одну жовту вафлю і одну зелену вафлю. Дрібно подрібнемо. Отака у нас вийшла посипка до пляцка. Крем дуже гарно уже застив, вже готовий. Забираємо плівку і будемо посипати наш пляцок. Усе, наш пляцок уже готовий. Але ми ще додамо весни краси, щоб ми відчули дійсно, що це весняний пляцок. Я зроблю такий декор із м'яти. Хто любить м'яту, може це зробити.
І так, дівчата, настав такий момент, найголовніший. Розрізаємо наш пляцок. Я сама не знаю, який він буде. Ну, знаю, бо я вже пекла. Ой, прекрасний, прекрасний. Весна, краса вийшла. Ну, барвників я ніяких не давала, ну тільки кокосова стружка і галеретка. Я не знаю, чи це рахується барвником, може і рахується. І так, покуштуємо, який він у нас вийшов. Дуже ніжний, ну просто безподобний. Але я ще раз вам повторю, які тут ідуть прошарки пляцка. Нижній самий корж іде, то корж, потім по коржу йде повидло або яблучне, або яке ви маєте любиме. Потім по повидлі йде румбамбар, бачите, гарно його видно, румбамбар. Потім йде білок збитий із кокосовою стружкою. Слідуючий йде чорне тісто терте на терці, потім крем, дуже гарний крем, смачний. І так повторюється друга половина коржа. Чорний корж, білки збиті, румбамбар, повидло, корж і крем вверху. І не потрібно заморочуватися з багатьма коржами. Спекли один корж, розрізали пополам і все готово. Печіть, здоров'я усім і мирного неба!